Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місце в серці. О, Ісус, до мене ти прийди. Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це є зло, що хоче місця в серці. Ой, ні, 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 ти не можеш увійти. Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це є зло, Це Ісус, що хоче місце в серці.
Це Ісус.
О, Ісус, до мене ти прийди. Амінь.